Отже, в Одесі тривають пошуки кілера, який застрелив відомого у місті активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив у людному місці посеред дня, не криючись за маскою і не зважаючи на численних свідків. Вбивство на замовлення – саме за цією статтею поліція розслідує цю справу. Усі подробиці відомі на цю мить зібрала Олена Черняєва.
Це сталося у середмісті на багатолюдному бульварі. За кількасот метрів звідси райвідділок поліції, поруч кінцева зупинка маршруток, кафе, магазини, дитячий майданчик тощо. Саме тут близько 10:30 пролунали постріли. Момент вбивства бачили перехожі, одразу викликали поліцію. Власне, і зі слів очевидців, і судячи з відеокамер спостереження, видно, що стрілець не ховається, не поспішає, йде з відкритим обличчям. І так само неквапливо робить контрольний постріл в голову вже лежачій людині. Вбитий відомий громадський активіст Дем'ян Ганул. Його однодумці називають те, що сталося, публічною стратою і пов'язують її з активною проукраїнською позицією.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Він дуже, ну, хизувався, він дуже виконував цю страту дуже відкрито і публічно. Це публічна страта, от, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу.
Стрілець з місця події зник. Його шукають. Поліція опублікувала його фото з камер спостереження. Розслідування злочину взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ. А в Одесу зі столиці виїхала слідчо-оперативна група на чолі з головою Нацполіції. 31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула раніше вже вчиняли замахи, його били, обстрілювали та палили авто. За даними ЗМІ і зі слів його близьких та друзів, активіст дотепер отримував погрози.
І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
До того ж, його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і навіть призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.